Подивіться, що це?
Я вже знаю.
І що це?
Яблуко.
Ні.
Груша.
Да.
Знайоме.
Ти це любиш.
Бля, воно таке добре.
Добре, правда?
Угу.
Дуже смачна пастила.
Не полуниця.
Полуниця! Молодці! Це груша і полуниця.
Я знайома.
Ну, це цікаво дуже. Це тобі? Це тобі.
Чорниця.
Да. А згадала. Ну, ожина то є чорниця, ні? Але ти молодець, дай попробую.
Яка добра кисла.
Добре? Дуже смачно.
Я дупля не даю.
Розсмакуй більше. Ну, коротше, це важко буде, якщо чесно відгадати. Того це ананас кокос.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Ну, це вас має дуже сильно здивувати.
Кориця.
Так, і думаю про після присмак. Пастила. І це незвична пастила. І спочатку, ясно, що воно буде таке, але після присмак має бути.
Буряк.
Каже.
Близько до гарбуза чи ні?
Далеко від гарбуза.
До буряка.
Що, фрукт?
Добре. Дивіться.
Це в мене це все?
Це в мене.
А в тебе?
Шокбилиця.
Яка?
Шокбилиця.
Шовковиця! Еперки.